Доброго весняного ранку, любі наші дітки! От вже навесні тільки на сонечко починає пригрівати, як одразу і пташки повеселішали, дзвінко пісеньку свою співають, теплу і квіточкам радіють. А які ж ще цікавинки нам подарували красуня весна і місяць березень? Подивіться, дітки, ще бруньки на деревах не розкрилися, а вже повсюди рясно квітнуть ці маленькі перші весняні квіточки. Які вони гарні, аж горять, як маленький вогник, коли сонечко торкається до них своїм промінчиком. Згадали, дітки, як називаються ці сміливі яскраво-жовті квіточки, які не бояться ще прохолодної погоди ранньої весни. Це красуні калюжниці, на сонечко схожі, а люблять водичку. Вони такі гарні, такі яскраві, їх одразу помітила прудка і теж смілива бджілка-трудівниця. Літає бджілка з квіточки на квіточку, нектар збирає та радіє собі. Скільки ж я смачного, корисного, весняного квіткового меду подарую і вам, дітки, і звірятам, і своїм маленьким бджілкам. Всім достатньо буде.
Ось таку красу подарувала нам весна.